Академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля» Вінницької обласної філармонії. Керівник заслужений артист України Анатолій Котюк, головний хормейстер Назарій Давидовський. Уже багато років справжнім зразком збереження, відтворення та популяризації української народнопісенної спадщини на Вінниччині є унікальний, самобутній, відомий в Україні і далеко за її межами фольклорний гурт «Мокоша» Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича. Багаторазовий володар гран-прі всеукраїнських та міжнародних конкурсів, учасник відомих телепроєктів «Битва хорів», «Голос країни», «Караоке на Майдані», «Фолк М'юзік». Завжди зачаровує слухачів силою звучання, глибиною виконуваних пісень та життєдайним духом українського мелосу. Основною діяльністю гурту є відтворення традиційного пісенного фольклору Вінниччини та його інтеграція в сучасний культурний простір. Сьогодні абсолютно усі артисти фольклорного гурту «Мокоша» є активними учасниками мистецького волонтерського руху. Перед вами фольклорний гурт «Мокоша» Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича, керівник Юлія Васюк. Кант в обробці Миколи Леонтовича «Через поле широке».
Через поле широке, а через море глибоке, а через море глибоке. Туди йшла пречистая, а пречистая Божа Мати, де Христа взяли на Розп'яли, гвоздями руки прибивали. Славімо тебе, Сине Божий, хай твоя ласка нам поможе, хай твоя ласка нам поможе.